Привіт, друзі! Перед початком цього відео хочу повідомити, що я приготувала для вас невеличкий новорічний розіграш, у якому буде троє переможців. Всі деталі цього розіграшу та фото подарунків будуть у кінці відео. Приємного перегляду! двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Матильда Кемпер та її п'ятнадцятирічний внук Едмунд сварилися на кухні. Не витримавши напруги, хлопець йде геть, але через декілька хвилин він повертається з рушницею в руках. Матильда, знаючи, що подаровану рушницю внукові її чоловік конфіскував, бо той без потреби стріляв у тварин, каже: «Ой, тобі краще більше не стріляти у птахів». Після чого Едмунд наводить рушницю на свою бабцю та вистрілює. Один постріл вбиває її миттєво. Але щоб переконатись, що його бабця точно померла, він вистрілює ще двічі їй у спину. Коли дід Кемпера повернувся з магазину, внук вийшов його зустрічати з цією ж рушницею, після чого вбив декількома пострілами біля машини. Не розуміючи, що робити далі, п'ятнадцятирічний хлопець зателефонував своїй матері та все розповів. Жінка порадила йому викликати місцеву поліцію та чекати їх приїзду біля будинку. Він так і вчинив. Після свого арешту Кемпер сказав, що він просто хотів побачити, як це – вбити свою бабусю. І вбив свого дідуся лише тому, щоб той не засмучувався та не розлючувався на нього, що його жінка тепер мертва. Злочини Кемпера були визнані незрозумілими для п'ятнадцятирічного підлітка, і судові психіатри діагностували у нього параноїдну шизофренію. Саме тому він був відправлений до державної лікарні Атаскадеро, установи суворого режиму, в якій містяться психічно хворі злочинці. У цьому закладі Едмунд Еміль Кемпер пробуде ще шість років, здобуваючи навички вбивства та зґвалтування жертв від інших психічно хворих злочинців, з якими він охоче спілкувався. А також психіатри та соціальні працівники Атаскадеро у штаті Каліфорнія не погоджувалися з діагнозами судових психіатрів. У їхніх звітах стверджувалося, що у Кемпера відсутні польоти ідей, галюцинації, марення та немає жодного втручання в мислення.
Едмунд відрізнявся від інших своїм високим інтелектом, товариськістю та бажанням вивчати психологічні тести. Пізніше, коли психіатри проводили ай к'ю-тест, вони виявили, що його результат становив сто сорок п'ять балів, що є дуже високим показником. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, у свій двадцять перший день народження, Кемпер був умовно достроково звільнений з Атаскадеро. Всупереч рекомендаціям психіатрів, у лікарні його звільнили під опіку матері Кларнел. З того часу Едмунд поводив себе відмінно і цим продемонстрував своїм лікарям-психіатрам, що він повністю реабілітувався. А двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року його записи про неповнолітнє перебування у психіатричній лікарні були повністю видалені. В останньому звіті психіатрів, які проводили його пробацію, було зазначено: «Якби я побачив цього пацієнта, не маючи жодної історії або не отримавши жодної історії від нього, я б подумав, що ми маємо справу з дуже добре пристосованим молодим чоловіком, який мав ініціативу, розум і який не мав жодних психічних відхилень. Я вважаю, що він дуже добре відреагував на роки лікування та реабілітації, і я не бачу жодних психіатричних підстав вважати, що він становить будь-яку небезпеку для себе чи для будь-кого з членів суспільства. І щоб надати йому більше свободи для розвитку свого потенціалу в дорослому віці, я б вважав доцільним назавжди вилучити його записи щодо неповнолітнього перебування у цьому закладі». Перебуваючи зі своєю матір'ю, Кемпер навчався у місцевому коледжі відповідно до умов умовно-дострокового звільнення та сподівався стати поліцейським, хоча йому було відмовлено через його ріст. На момент звільнення з Атаскадеро він був шість метрів і два сантиметри, через що отримав кличку «Великий Ед». Кемпер працював на низці чорних робіт, перш ніж отримати постійну роботу у відділі автомобільних доріг штату Каліфорнія. За весь цей час його стосунки з матір'ю Кларнел залишались токсичними та ворожими. Між ними весь час виникали суперечки, які ледве витримували сусіди. Після однієї з таких сварок другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Едмунд покидає дім та сідає в машину, щоб поїхати околицями та розвіятись. Згодом він натрапляє на двох вісімнадцятирічних студенток, які ловлять автомобілі, та пропонує їм допомогу.
Його попутницями виявились Мері Пеше та Аніта Лучеса, які прямували до Стенфордського університету. Оскільки дівчата не орієнтувались в місцевості, Едмунду вдалося відвести їх подалі від людського ока. Опинившись в лісі, він одягнув наручники на Пеше та закрив Лучесу в багажнику. Згодом він задушив та порізав Пеше, пізніше вбивши Лучесу подібним чином. Пізніше Кемпер зізнається, що, одягаючи наручники на Пеше, він торкнувся долонею об одну з її грудей, і це збентежило його, додавши, що одразу після цього він вибачився перед нею, незважаючи на те, що через декілька хвилин вбив її. Опісля чоловік поклав тіла обох жінок у свій Ford Galaxy та попрямував до будинку. Оскільки вдома нікого не було, він перетягнув тіла до приміщення, де фотографував їх та займався з ними статевим актом. Потім розчленував, спакував частини у пакети та викинув на горі Лома Прієта. Але перед тим, як викинути відрубані голови, він займався з ними іруматіо. Якщо ви не знаєте, що це таке, то, скажімо, це одна з форм орального сексуального насилля. Ці дві жертви стали першими, хто розпочав серію його жорстоких вбивств за довгий час після вбивства дідуся та бабусі. Через декілька місяців, у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, Кемпер підбирає п'ятнадцятирічну Айко Ку, яка вирішила поїхати автостопом на танцювальний курс після того, як спізнилась на свій автобус. Він знову поїхав у віддалену місцевість, де хотів її застрілити, але коли він вийшов з машини, випадково зачинив двері. Після цього, з невідомих причин, дівчина відкрила їх знову. Він накинувся на неї, почав душити, пізніше зґвалтував та вбив. Едмунд заховав тіло у багажник та пішов у бар неподалік, щоб випити декілька напоїв. Пізніше він зізнався, що після виходу з бару відкрив багажник та милувався своїм уловом, як рибалка. А повернувшись додому, зробив з тілом все те ж, що й з попередніми двома жертвами. Зауважте, що всі три нові вбивства він здійснив до того, як психіатри остаточно визнали його безпечним для суспільства. Четвертою жертвою Едварда Кемпера стала вісімнадцятирічна Сінді Шал, яка вже за знайомим сценарієм сіла до автівки вбивці.
Чоловік застрілив її з пістолету двадцять другого калібру та заховав у шафі. А наступного ранку, коли його матір пішла на роботу, він вступив у статевий акт з тілом, вийняв кулю та розчленував у ванній. Кемпер зберігав відрублену голову Сінді декілька днів, після чого поховав її в саду обличчям догори, розвернувши до спальні його матері. Після арешту він зізнається, що зробив це тому, що його матір хотіла, щоб на неї завжди рівнялися. Решту останків він скинув зі скелі. Протягом наступних кількох тижнів вони були виявлені, усі, крім правої руки та голови, складені разом як жахлива головоломка. Патологоанатом встановив, що Сінді була розрізана електропилою. Через місяць, п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, після бурхливої сварки з матір'ю, Кемпер покидає свій будинок у пошуках нових жертв. Через повищену підозру щодо серійного вбивці, який полює на автостопщиків у районі Санта-Крус, студентам порекомендували погоджуватись на поїздки лише з тими, хто має університетські наклейки на автомобілях. Але Кемперу вдалося здобути таку наклейку через те, що його матір працювала в університеті. На кампусі коледжу він познайомився з двома дівчатами – двадцятитрирічною Розалінд Хізер Торп та двадцятитрирічною Еліс Хелен Лю. За словами Кемпера, Торп увійшла до його машини першою, заспокоюючи Лю також увійти. Закінчилася довірливість тим, що вони були вбиті обоє з пістолету. Після вбивства він зробив все те ж, що й з попередніми жертвами. Під час розчленування вийняв кулі, щоб запобігти ідентифікації, та наступного ранку викинув останки. Деякі з останків були знайдені у Іденському каньйоні через тиждень, а інші у березні біля шосе. Останні дві жертви попрощались з життям двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Того дня матір Едмунда повернулась з вечірки додому. п'ятдесятидворічна жінка випадково розбудила сина. Коли вона читала книжку у своїй кімнаті, Едмунд завітав до неї. Вона запиталась у нього, чи хоче він поговорити. Він коротко відповів «ні» та пішов у свою кімнату. Через деякий час, коли його матір заснула, він прокрався до її кімнати та почав наносити удари молотком по голові. Горло жінки він перерізав канцелярським ножем, після чого обезголовив її.
Едмунд зайнявся з її головою і руматіо, після чого використовував голову для гри в дартс, під час якої постійно кричав на неї. В кінці кінців чоловік вирізав її язик та гортань та викинув у подрібнювач відходів, проте подрібнювач не впорався з цим та викинув їх назад у раковину. Це здавалося настільки доречним з огляду на те, скільки років вона цькувала, верещала та кричала на мене, пізніше сказав Кемпер. Він сховав труп матері у шафі і пішов випити в сусідній бар. Повернувшись, чоловік запросив найкращу подругу своєї матері, п'ятдесятидев'ятирічну Сару Тейлор Галет, щоб повечеряти та подивитися разом фільм. Коли Галет прибула, Кемпер задушив її до смерті, щоб створити історію про те, що його мати та найкраща подруга поїхали разом у відпустку. Згодом він написав записку поліції, у якій йшлось наступне. П'ята п'ятнадцять ранку в суботу. Їй більше не потрібно страждати від рук цього жахливого вбивчого різника. Це було швидко, вона заснула, так, як я цього хотів. Не неохайно і не незавершено, панове, просто брак часу, мені є чим зайнятися. Після цього Кемпер втік з місця події. Він їхав до Пуебло, штат Колорадо, приймаючи таблетки з кофеїном, щоб не спати протягом майже двох тисяч кілометрів. У його машині було три рушниці та сотні патронів, і він вважав, що став об'єктом активного полювання поліції. Але коли він прибув до Пуебло, не почувши жодних новин по радіо про вбивство своєї матері та її подруги, він знайшов телефонну будку та викликав поліцію на місце події. Проте поліція не сприйняла цей дзвінок всерйоз та попросила його передзвонити пізніше. Через декілька годин Кемпер подзвонив знову та попросив поговорити з офіцером, якого він особисто знав. І вже тоді він зізнався у своїх останніх вбивствах та дочекався прибуття поліції, яка взяла його під варту. Після його арешту він одразу ж зізнався у вбивстві своєї матері, її подруги та решти шести студенток. Коли в інтерв'ю його запитали, чому він обезголовлював своїх жертв, він пояснив.
Фантазії про подорож головою були трохи схожі на трофей. Ви знаєте, голова – це місце, де знаходиться мозок, очі, рот, це людина. Я пам'ятаю, як у дитинстві мені казали, що якщо ти відрізаєш голову, то тіло помирає. Тіло після відрізання голови – ніщо. Ну, але це не зовсім так. У тілі дівчини є багато чого і без голови. А коли інтерв'юери запитались, чому Кемпер здався, він сказав: «Початкова мета зникла. Це не служило жодній фізичній, реальній чи емоційній меті. Це була просто марна трата часу. Емоційно я не міг довго з цим впоратися. Ближче до кінця я почав відчувати дурість цього всього, і на момент майже виснаження, майже колапсу я просто сказав до біса це все і припинив». сьомого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Кемперу було висунуто звинувачення у вбивстві першого ступеня за вісьмома пунктами, і він був визнаний осудним, тобто робив всі ці вбивства не під впливом психічних хворіб. Під вартою Едмунд намагався двічі покінчити життя самогубством. Суд над ним відбувся двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, під час якого він засвідчив, що вбивав своїх жертв тому, що хотів володіти ними як своєю власністю. Що цікаво, Кемпера ув'язнили у тому ж тюремному блоці, де перебував інший серійний вбивця – Герберт Малін, до якого Едмунд проявляв особливу зневагу, оскільки він вбивав людей у тому ж самому районі і у той ж самий час, тому вони були фактично конкурентами. А також він описав Маліна як холоднокровного вбивцю, який вбиває всіх без вагомої причини. На сьогоднішній день Едмунду Емілю Кемперу сімдесят чотири роки, і він все ще перебуває у в'язниці. Хоча у дві тисячі п'ятнадцятому році зміг вийти через інсульт, який зробив з нього інваліда, проте потрапив назад через порушення правил умовно-дострокового звільнення. На мою думку, цей серійний вбивця є типовим психопатом, який зачаровував багатьох людей і таким чином міг маніпулювати ними, як, наприклад, психіатрами, які добре відгукувались про нього. А також мотивом багатьох вбивств могла стати накопичена ненависть до своєї матері. Як ми знаємо, він вбивав якраз після того, як сварився з нею, а коли вбив її, втратив сенс всього. Також я вичитала у багатьох статтях, що до того, як він жив у свого дідуся та бабусі, він жив з матір'ю, яка знущалась з нього, заставляючи жити у холодному підвалі серед щурів.
Але ця вся інформація ніяк і ніколи не виправдає вбивцю, який забрав життя у восьми жінок та сексуально знущався над тілами. І так, друзі, пишіть, будь ласка, свою думку щодо цього відео у коментарях і обов'язково залишайте свою електронну пошту, оскільки все, що потрібно, щоб взяти участь у новорічному розіграші, це написати будь-який коментар та залишити свій емейл, щоб я могла зв'язатись з переможцями. А призами у нас будуть ось такі класні е, кружечки з всякими класними малюнками зимовими. Наприклад, з їжачком є класне дуже. Не знаю, воно відблискує, але надіюсь, що ви розгледите. Розгледите. Ось тут пише: взимку створюються найтепліші спогади. Я погоджуюсь, холодно. Також е, ароматичні е, свічки будуть у кожного переможця з новорічними ароматами, наприклад, глінтвейн. Е, от, класні дуже, <laughs> мені сподобались е, миколайчики, ось такі в кулях, їх є тут три. Е, кожен тримає там е, деякі з подарунками, з ялиночками. І ось тут є така штучка, яку ви витягаєте, і вони... Секунду. Вони світяться кольоровим, якраз те, що треба для хорошого настрою. От. І як же ж без солодкого, кожен буде мати ось такі льодяники новорічні, відкритку від мене з особистими побажаннями. Ось такі класні у нас відкриточки. Вони дуже гарні, дуже насичених кольорів. І наклейки! <laughs> Наклейки новорічні. двадцять років, до речі, подвійні наклейки, так. У двадцять два роки вибираю людям, які дивляться кримінал, новорічні наклейки. Отак от і живемо. Добре, друзі, я буду чекати ваших коментарів, ваших відгуків. Мені дуже приємно. Я для вас постаралась зробити якийсь більш-менш адекватний фон. Е, ось, і стараюсь якось більш емоційно розповідати історії, тому що е, багато пишуть, що я як камінь, тому так, будемо старатися. <laughs> Все, всіх люблю. Все.